Сьогодні ми всі українці-Бандери, з відвагою в наших гарячих серцях, даєм гідну відсіч, тримаєм удари, наповнені Духом Святим до кінця. В одну єдину справу об'єднані та вірні, ми нація своєї соборної держави. Здійснилося пророцтво на слава Україні! У відповідь мільйони кричать - "Героям слава!" Здійснилося пророцтво на слава Україні! У відповідь мільйони кричать - "Героям слава!" І бачить Господь, справедливість за нами, і правда, і воля, і доля своя! Не зрадимо шлях твій, наш батьку Степане, ще більше прославимо твоє ім'я! В одну єдину справу об'єднані та вірні, ми нація святої соборної держави. Здійснилося пророцтво на слава Україні! У відповідь мільйони кричать - "Героям слава!" Здійснилося пророцтво на слава Україні! У відповідь мільйони кричать - "Героям слава!" Хай чує наш ворог, боїться і знає, що ми є нащадки святої землі. За клаптик кожнісінький рідного краю повісимо всіх москалів у Кремлі. В одну єдину справу об'єднані та вірні, ми нація своєї соборної держави. Здійснилося пророцтво на слава Україні! У відповідь мільйони кричать - "Героям слава!" Здійснилося пророцтво на слава Україні! У відповідь мільйони кричать - "Героям слава!"